Нині міністр фінансів Норвегії Єнс Столтенберг, якого ви добре знаєте, заявив про необхідність збільшити видатки на оборону. Каже, мільярд на оборону Україні – це мільярд менше на охорону здоров'я чи освіту у моїй країні. Але найбільша ціна – дозволити Путіну перемогти. Тобто тут вибір очевидний. Так, це, друзі, поки що заяви, справи не так швидко рухаються, але добре, що такі заяви лунають. Як то, наприклад, і Дональд Туск говорить про те, що не треба видавати, що Росія не веде війну з Європою. Війна вже йде. Також президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про домовленість з Україною щодо спрямування 2 мільярдів євро на технологію дронів. Коли ці гроші будуть в Україні, невідомо. Але вона сказала, що загалом 2 мільярди євро буде витрачено на безпілотні літальні апарати. Тепер це дає змогу Україні нарощувати обсяги і використовувати свій потенціал певною мірою. Це немала сума, чи достатньо вона буде для нас, з'ясуємо. Ну, буду це детально обговорити зі своїми колегами. Уже короткий коментар з цього приводу давав на каналі Ілля Несходовський. Це відео вже є у нас, можете його переглянути. І справді дронова тема стає сьогодні дуже актуальною. На основі дронової теми Україна створює новий військовий блок із країнами НАТО. Його не формалізують, так його не називають, його називають «стіна дронів». Ну і, до прикладу, українські військові вже почали розгортати місію у Данії. Наші українські військові в Данії, друзі, розгортають там місію, обороняють Данію. Ну, це так не звучить, звісно, я це додаю від себе, а вони там, щоб поділитися з колегами досвідом своїм у протидії ворожим безпілотникам. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Сказав, хлопці прибули для участі у спільних із партнерами навчаннях, які можуть стати основою для нової системи протидії російським і будь-яким іншим дронам. І каже, український досвід найбільш актуальний зараз у Європі, це факт. І саме, каже, наш досвід, наші фахівці, наші технології можуть стати ключовим елементом майбутньої європейської стіни дронів. Ну, загалом, друзі, вони точно ним будуть. Вони будуть базою для створення такої коаліції. Називаємо її так поки що. Як ви знаєте, це масштабний проект, який гарантуватиме безпеку в небі. Ну і також, каже Зеленський, що доручив Сирському, міністру оборони, секретарю РНБО працювати оперативно з усіма партнерами в Європі, які реально здатні розгорнути систему протидії дронам. Результати місії в Данії сформують відповідні рамки для співпраці з іншими європейськими країнами. Ну що це, як не початок створення військового блоку? І це дуже добре.
Як на мене, ну скільки вони вже говорять про те, що вони будуть здійснювати ефективну кооперацію з українцями? Ну, достатньо довго. Але такої кооперації, вона така, ну, скажімо так, як на мене, могла бути набагато глибше. Певні співпраця є з Данією. Данія, до речі, в цьому контексті найкраще з точки зору допомоги нам. І вони здійснюють замовлення, вони здійснюють інвестиції, Інші європейські країни я би не виділив. Навіть Польща, вона сьогодні заявила про те, що Україна має бути обов'язково інтегрована у виробництво європейської зброї, в тому числі дроною, що Україна має найкращий досвід, що, звичайно, беззаперечно. І ми готові робити те, щоб дало можливість і європейцям чинити належний супротив. Але от поляки, вони що хочуть? Вони хочуть, фактично заявили, ну, правильні заяви, але не говорять, давайте ви у нас, ми побудуємо вам заводи, ми будемо виготовляти ті дрони, які вам потрібні. Ну, як завжди, прагматично, на контексті, а ми заробимо на цьому. Тобто, і це, як на мене, знову ж таки, ну, під певним поляки, з урахуванням певних наших відносин, як на мене, залишають кращого щодо такої співпраці. Тепер, повертаючись до питання безпосередньо європейців, от нещодавно була заява Урсули фон дер Ляєн з приводу того, що вона 2 мільярди євро виділяє на українські дрони. Ну, тут питання в тому, що конкретно стоїть за цією заявою. Сума, звичайно, значна. Я просто нагадаю вашим глядачам про те, що в російському бюджеті на 2026 рік передбачений лише тільки 1 мільярд доларів на дрони. А тут нам пропонують 2 мільярди. Питання, на який термін, чи це на наступний рік, чи, перепрошую, до 30-го року, отже, зовсім інші суми будуть виділятися. Другий момент, а на що конкретно ви виділяєте? На закупівлю українських дронів, які будуть продаватися Україні, чи на інвестиції, чи на інноваційні розробки, тобто які проекти стоять за цими 2 мільярдами, тому що це є важливо. Ось. Тому плюс, що така заява є, і дуже сподіваюся, що такі гроші будуть, але якщо ми закупимо, там будуть передані держави, держава здійснить закупівлю якихось українських дронів, із яких 40% по заяві деяких військових вони потребують доопрацювання і не є корисними на фронті, то в такому випадку це просто будуть викинуті гроші, які, ну, не дадуть жодного ефекту. Тому європейці дуже повільно, але все ж таки, ну, починають якісь рішення приймати.
Трамп поки збирається подивитися зі сторони, він сказав як? Європейський Союз та НАТО будуть допомагати Україні. Але він не сказав Європейський Союз, НАТО та США, а це важливо. Я думаю, що це не просто так прозвучало.
Так.
НАТО в цілому, він сказав, бік Росії, хай вони думають, з США чи не з США. Європейцям, українцям він сказав, що поки ми якби в такому вигляді координатора і продавця. Що роблять європейці? Пані Каллас робить. Вона просто точно так же відповідає.
що ми готові допомагати, і ми допомагаємо Україні, але ми не можемо витягнути все. Ну, якби, давайте там приєднуйтеся. Це просто стандартно знову починається оця історія перекладання відповідальності один на одного, яка, ну, дивись, вона неприємна, ну, для нас це точно, тому що, з іншого боку, слухай, виходить президент Фінляндії і каже, що безпекові гарантії погоджені, основне покладається на українські збройні сили, яким ми даємо, я так розумію, зброю і так далі, але при цьому звучить фраза, що це передбачає ледь не участь військову зі сторони європейських країн на боці України в разі повторного нападу.
Так. Так.
Ну, слухай, це може бути, наприклад, участь пілотів. От, до речі, ми ж давно про це говоримо. Якби у когось на Заході були трошки сталевіші певні частини тіла, давай так скажімо, да, вони без проблем могли би ще в 22-му році просто кинути клич серед своїх військових, і я переконаний, що там ліс рук був би пілотів, які б сказали, що дайте нам літаки, ми повісимо собі емблему Збройних сил України, і ми спокійно готові поїхати і, типу, відпустка, да?
Так.
І провести там відпустку. І це б кардинально поміняло ситуацію на полі бою, принаймні там на початку війни. І Росія б нічого не могла сказати, тому що, типу, в них же були колись відпускники, да? Вони ж вішали лапшу на вуха всім. Але, ну, для цього треба мати політичну волю. Тому я поки це сприймаю як оцей пінг-понг.
Угу.
Європа зрозуміла, що Трамп сказав, я місяць чекаю, ви давайте. Ну, Європа якби з одного боку хоче і розуміє, що немає іншого виходу. А з іншого боку, вони ж все ж таки не хочуть Трампа відпускати.
Угу.
От і Кая Каллас сказала, що ну, ми самі не потягнемо, ви теж повинні бути з нами. І, до речі, Трамп ніяк не відреагував.
В пакеті умовних, кажу умовних, ну тому що по-різному це оцінюють, умовних гарантій безпеки для України, які ми маємо отримати від наших партнерів по завершенню війни. Зокрема, одна з гарантій безпеки – вступ до Європейського Союзу. Причому дехто говорить про прискорений вступ. Ну, я не дуже вірю, враховуючи бюрократичні політичні процедури Європейського Союзу щодо прискореного вступу. Тут є проблема, на жаль.
Ну, так.
Але тим не менш, європейська інтеграція до умов завершення війни теж прив'язана.
Так, але я особисто не дуже прив'язував би нашу європейську інтеграцію до гарантій безпеки. Це моя особиста думка, тому що, чому поясню буквально два слова, я в цьому контексті хотів би продовжити, бо моє питання безпосередньо пов'язане. Європейський Союз сьогодні не є військовим блоком. Ви слушно зауважили, як рішення будуть ухвалюватися чи в рамках НАТО, чи в рамках ЄС, оскільки є військовий комісар уже в Європейському Союзі, раніше його не було.
Дійсно, він займається питаннями цими. І от стіна дронів, про яку ви говорите, вона не може бути реалізована без України, за визначенням. Тому що європейці не здатні технологічно сьогодні реалізувати цей проєкт. Гроші вони знайдуть, я не сумніваюся. Отут у мене наступне запитання. Що може бути, звісно, тут поки що міркування, справді дієвим інструментом у демонстрації Європейського Союзу, як ви кажете, своїх гарантій безпеки? Чи дійсно ми на сьогоднішній день, створюючи оцю коаліцію стіни дронів, ну, зробили хоча б півкроку до можливого якогось уявного майбутнього військового блоку на базі Європейського Союзу, де є і Україна?
Ну, щодо військового блоку, тут питання відкрите. Я думаю, воно в різних формах може реалізовуватись. Я думаю, що просто неминуче. Тема військово оборонних альянсів, от саме оборонних альянсів, вона буде реалізовуватись в Європі.
Звичайно, я...
Інша річ, в якій формі, або через НАТО і через особливі відносини України з НАТО, ну, якщо для цього будуть сприятливі умови, або це будуть двосторонні, багатосторонні оборонні і безпекові коаліції, зокрема в рамках коаліції охочих. От я думаю, що цей формат в тій чи іншій формі, не вся коаліція охочих, там більше 30 країн, не тільки європейські, але з деякими країнами буде ближча безпекова співпраця, з деякими менше. Щодо гарантії безпеки, тут цікава ситуація. Чому Європейський Союз розглядається в пакеті цих гарантій? А там от і boots on the ground, тобто певний, ще невідомо який саме, з якими функціями військовий контингент європейців на нашій території за підтримки США, теж не зовсім зрозуміло, а яка саме підтримка, в яких обсягах, ну і там підтримка української армії і так далі. Але тим не менш, от чому європейська інтеграція теж розглядається? Ну, з одного боку, це компенсація. Якщо США в першу чергу, ну і всередині НАТО немає єдності, не готові нам гарантувати вступ до НАТО, навпаки, готові пожертвувати темою перспективи членства в НАТО заради припинення війни. Це поступка Росії, очевидно. Тоді чимось треба компенсувати. От європейська інтеграція має це компенсувати. І тут вже передбачається, поки що йдеться лише про перспективу, і невідомо яку саме, і з яким змістом, але про перспективу все ж таки посилення безпекових функцій всередині Європейського Союзу. Як це буде реалізовуватись, зараз ніхто не може сказати точно. Дійсно, перші кроки зроблені, от з'явилася посада єврокомісара з питань оборони, якісь певні безпекові зараз проекти обговорюються, от як та сама стіна дронів, але, як ми бачимо, Європейський Союз що реально не готовий до цього. От про гроші, да, вони вже механізм, в принципі, узгодили, правда, теж так в загальних рисах, але тим не менш. Але як все це буде працювати, поки питання відкрите.
Ну, да.
Що цікаво, от про гарантії безпеки.
Частина європейських політиків, правда, ну, традиційно це наші друзі, країни Балтії, північні країни, вони говорять так, що вже не просто Європа має бути додатковою гарантією безпеки для України. Ну, через союз з Європою, ну, менше ризик того, що Росія розпочне війну проти нас. Ну, в всякому разі, так думають. Але, що важливо, вони, ці європейські політики, розглядають Україну як гарантію безпеки для Європи. От я тут просто можу процитувати. На конференції Ялтинської європейської стратегії виступав міністр оборони Естонії. Він прямо про це сказав. От коли обговорили гарантії безпеки для України, він каже, ну, насправді, участь України в Європейському Союзі, але в якихось оборонних альянсах, де будуть і європейські країни, і Україна, це гарантія безпеки для Європи. Ну, тому що сама Європа не готова зараз до війни, не готова. А тут велика країна, достатньо велика країна, з боєздатною армією, з воєнним досвідом, з воєнними технологіями сучасної війни. Це те, чого немає у Європи. І я абсолютно згоден з вами, якщо буде реалізовуватись в тій чи іншій формі або стіна дронів, або якийсь там щит на кордоні з Росією, Білорусією, без України реалізувати ефективно це неможливо. І я думаю, що так чи інакше співпраця, взаємодія з Україною в реалізації цих проєктів, вона буде обговорюватись. Тому що без нас це, ну, не буде реалізовано, тому що ми можемо надати певні технології, сприяти навчанню європейських фахівців. От теж раніше казали, що там європейські військові на нашій території будуть навчати наших військових. Тут ще питання, хто кого буде навчати. Скоріше ми їх будемо навчати, а вони будуть символічно присутні для того, щоб демонструвати Росії, якщо ви підете проти України, ну, буде ризик війни з НАТО. Ну, чи це зупинить Росію, це велике питання, але тим не менш така ідея розглядається. Але от конкретні форми співпраці, особливо щодо протиповітряної оборони, оце точно буде обговорюватись. Зараз ми вступаємо в фазу саме дискусії на цю тему. Я нагадаю специфіку наших взаємин з партнерами по зброї, по оборонній співпраці. Нам спочатку кажуть ні, коли ми щось просимо. Там от раніше важка зброя, ППО, танки, F-16, а потім починається дискусія. Да, можливо, ви це отримаєте. Третя фаза, нам дають згоду, правда, в обмежених масштабах. От як воно відбувалося майже по всіх видах зброї, які ми отримали від наших партнерів. От я думаю, що схожа ситуація буде і з співпрацею по створенню спільної європейської системи ППО. Тому що якщо відійти від красивих назв, там стіна дронів, цей як там називають, східний охоронець, східний вартовий,
Не вартовий, так.
Ну, красиві назви. Але якщо по суті йдеться про те, щоб посилити протиповітряну оборону Європи, європейських країн НАТО на кордоні з Росією, Білоруссю. І вже обговорюється про те, щоб хай не прямо, хай частково, можливо, напівформально, але в цьому проєкті брали участь і ми. І деякі речі, зокрема, системи раннього попередження, були і на нашій території. І щоб ми мали більше можливості збивати російські дрони і ракети. І в той же час, я думаю, що над цим треба працювати. Нема згоди, знов-таки, нема консенсусу, але росіян можна попереджати. Якщо ви будете атакувати західні регіони України і виникне, ну, небезпека для сусідніх європейських країн, ну тоді європейські країни НАТО мають право збивати їх навіть над українською територією. Поки що частина європейських політиків цього боїться, а частина вже розуміє, що це треба робити і треба Росію про це попереджати, що хай вони або зупиняють свою активність в цих регіонах, або Європа теж проявить свою активність. Тим не менш, на сьогодні це лише початкова фаза. Ми лише на початку цього шляху. І <laughs> враховуючи ті проблеми, про які я згадав, ну і взагалі, як не швидко ухвалюються в Європі ті чи інші реформи і рішення, я думаю, що це не один рік. І я не виключаю, що це будуть паралельні процеси. Там завершення війни, все ж таки продовження нашої європейської інтеграції і посилення безпекової складової у європейських країн. Ну і це залежатиме, безумовно, від подальшої долі НАТО. Як НАТО буде ще розвиватися далі? Буде воно трансформуватися, або безпекові функції будуть якось частково передаватися. Ну, тут можливий от такий сценарій, про який деякі експерти говорять, що європейська компонента НАТО, вона буде поступово ставати більш автономною і буде взаємодіяти з Європейським Союзом. А як це буде відбуватися, поки що невідомо.